Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо повторювати матеріал та готуватись до ен ем те. Отже, перше завдання у вас було, ви вже виконали всі завдання, зараз себе тільки перевіряєте. Скоротіть дріб десять а б куб ділимо на п'ять а квадрат б. Бачимо, що можемо скоротити десять і п'ять на два, можемо скоротити а в чисельнику і одну а в знаменнику. І b куб і b можемо скоротити на b, і у нас залишається в чисельнику два б квадрат, в знаменнику одна а. Перевіряйте себе. Це відповідь А. Наступне завдання. Радіус основи конуса дорівнює R. Твірна L. Твірна утворює з висотою конуса кут шістдесят градусів. Дивіться рисунок, і визначте R поділити на L. Якщо ми позначимо на малюночку все, що нам відомо, R і L і кут, то маємо прямокутний трикутник, в якому нам відомий кут, відома гіпотенуза, це у нас зараз твірна, відомий один з катетів, це радіус основи. Пригадуємо, відношення протилежного катета до гіпотенузу це буде синус. Синус кута шістдесят градусів дорівнює корінь із трьох поділити на два. Отже, це відношення дорівнює корінь із трьох поділити навпіл. Відповідь А. Наступне завдання. Із заглибленням у надра землі температура порід підвищується в середньому на три градуси Цельсія, що кожні сто метрів. Прилад на першому рівні ствола шахти показує температуру породи плюс дванадцять градусів Цельсія. За якою формулою можна визначити температуру Т у градусах Цельсія породи на глибині, що на H метрів нижче від першого рівня? Отже, як таку задачу будемо розв'язувати? Оскільки температура змінюється кожні сто метрів, то потрібну висоту будемо ділити на сто. І кожного разу температура змінюється на три, тому будемо результат ділення множити на три. Ми отримаємо три аш, ділимо на сто. Оскільки початкове значення дванадцять і потім воно збільшується, отже будемо дванадцять додавати до три аш поділене на сто. Відповідь А. Наступне завдання. На одиничному колі зображено точку П, яка має координати мінус нуль цілих вісім десятих і нуль цілих шість десятих.
Також відомий кут альфа. Визначте косинус альфа. Давайте пригадаємо, що у нас синус залежить від y, а косинус від х. На осі абсцис одиничного кола, да, у нас зараз одиничне коло, ми бачимо один, мінус один, мінус один, тобто радіус один, відкладають значення косинусів. І на осі О Y, тобто на осі ординат, відкладають значення синусів. Отже, ми відразу знаємо, що косинус альфа дорівнює мінус нуль цілих вісім десятих. Відповідь А. Наступне завдання. Сплав містить п'ятдесят грам олова і двісті грам міді. Який відсотковий вміст олова у сплаві? Давайте зараз знайдемо всього масу сплаву. п'ятдесят плюс двісті – двісті п'ятдесят грам. А тепер складемо пропорцію. Невідомий відсоток п'ятдесят грам. Тому що нам сказали, що олова у нас п'ятдесят грам. Да? сто відсотків це весь наш сплав двісті п'ятдесят грам. За пропорцією знайдемо невідомий х, будемо п'ятдесят множити на сто і ділити на двісті п'ятдесят. Скоротимо по нулю, тобто скоротили чисельник і знаменник на десять. п'ять і двадцять п'ять теж скоротимо, да? У нас буде, ділимо п'ятдесят на двадцять п'ять два, двадцять п'ять на двадцять п'ять одиничка. Що у нас залишається? два множимо на десять, двадцять відсотків. Отже, відповідь В. Наступне завдання – спростіть вираз. Вираз зараз перед нами. Що треба зробити? Привести до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде х множимо на х мінус п'ять. Для цього перший дріб домножимо на х, другий дріб уже містить такий знаменник. Що у нас буде? Х. Дивимося, перед другим дробом стоїть знак мінус, отже, змінюємо всі знаки. Мінус два ікс і плюс п'ять. Х мінус два ікс це буде мінус х плюс п'ять і ділимо на наш знаменник. Як бачимо, в чисельнику за дужки можемо винести мінус. В дужках у нас тоді залишається х мінус п'ять. Дужку х мінус п'ять можемо скоротити, і у нас залишається мінус одиничка в чисельнику і х в знаменнику. Отже, відповідь мінус один іксових. Наступне рівняння розв'яжемо. два ікс мінус три третіх дорівнює х плюс один шостих. Такі рівняння розв'яжемо за допомогою пропорції крест-накрест. Отже, у нас буде шість множимо на дужку два ікс мінус три дорівнює три, множимо на дужку х плюс один. Розкриваємо дужки.
Але перед цим давайте ще скоротимо на три, да? Щоб полегшити собі завдання. Отже, у нас залишається два множимо на два ікс мінус три дорівнює х плюс один. Розкриваємо дужки. два множимо на два ікс – це чотири ікс, два множимо на мінус три – це мінус шість і дорівнює х плюс один. Розв'яжемо це рівняння з іксами в одну сторону, без іксів в іншу. чотири ікс мінус х – це буде три ікс, шість плюс один дорівнює сім. Х – це зараз невідомий множник, щоб його знайти, добуток ділимо на відомий множник. Х дорівнює сім третіх. Шукаємо відповідь, це відповідь Д. Наступне завдання, восьме. Катет Б С і гіпотенуза А Б прямокутного трикутника А Б С лежать на прямих, що перетинаються під кутом п'ятдесят п'ять градусів. Дивимося на малюночок. Визначте градусну міру кута С А Б. Пригадуємо, що кут зараз наш Б і ось цей А, Б, С, вони вертикальні, а вертикальні кути між собою рівні. Отже, в нашому прямокутному трикутнику кут Б дорівнює п'ятдесят п'ять градусів. Ну, а тоді за властивістю, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто, знайдемо невідомий кут А. дев'яносто віднімаємо п'ятдесят п'ять, отримаємо тридцять п'ять градусів. Наступне завдання. Знайдіть область визначення функції. Y дорівнює два мінус одиничка ділимо на х. Пригадуємо, що в знаменнику не повинен стояти нуль. Отже, наш х не дорівнює нулю. Тому областю визначення функції є всі числа, окрім нуля. Отже, що у нас буде? Від мінус нескінченності до нуля, дужка у нас кругла, да, бо нуль не входить, і від нуля до плюс нескінченності. Це у нас, неправильно позначила, це у нас відповідь Б. Да, зверніть увагу, відповідь Б правильна. Від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Наступне завдання. Яке з наведених тверджень є правильним? Сума двох будь-яких вертикальних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Сума двох будь-яких суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. І сума будь-якого гострого кута та будь-якого тупого кута дорівнює сто вісімдесят градусів.
Пригадуємо, що вертикальні кути рівні. Наприклад, візьмемо, що у нас два вертикальні кути по сорок градусів, знайдемо їх суму, це буде вісімдесят. Отже, відразу бачимо, що перше твердження не є правильним. Розбираємо друге твердження. Сума двох будь-яких суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят. Це дійсно правильне твердження. Ми таке вчили в сьомому класі. Третє. Сума будь-якого гострого кута та будь-якого тупого дорівнює сто вісімдесят. Візьмемо, наприклад, гострий кут двадцять, а тупий кут сто. Тупий кут – це кут, який більше, ніж дев'яносто. Да? Разом їх сума сто двадцять. Отже, бачимо, що відрізняється від ста вісімдесяти. Будемо брати інші варіанти, отримаємо безліч різних відповідей, да, які можуть бути відмінні від ста вісімдесяти градусів. Отже, що можемо сказати, що дане твердження теж не працює, воно неправильне. Правильне лише твердження два.